часом, щоб отримати пенсію, кримчанам доводиться чекати не кілька годин, а кілька днів. Більш того, якщо людина не приходить вчасно, вона змушена записуватися в чергу заново. Я з 7 годин встаю, вже о вот, 44-й по списку, і, мабуть, вже після обіду. Надіюсь, сьогодні години до 5, до 6 отримати. Да, за пенсію? Так, за пенсію. Можно ходить и 5 дней, и по 12 часов начинают. Вот я, например, здесь с полседьмого записался. Ну и что? И будешь стоять? Сейчас я вам скажу, в день, если получать пенсию, проходит всего лишь 48 человек. А записи піти сотий кикі дитячі соціальні виплати отримати також досить проблематично. А стояти в черзі з дитиною весь день зовсім непросто, скаржаться скаржиться молоді матусі. Проблема та -то в тому, що банківських отділень стало менше. Вот що і карточна система сейчас да, ще пока не працює. Пока почта єдине місце, де можна отримати ці детські пособи. Впрошливий раз я отримала будучи по списку 224, По моєму, я отримала на на третій день у середині відділення не проштовхнутися. Людям доводиться стояти на вулиці під палючим сонцем. Ми нічого не отримали, нас вигнали, і все прошло місяць. Ми отримали тільки на третій день. Скільки приходиться? Прошлий раз я прийшла в, пол... в 9 вечора, стояла до полдесятого вечора. Потім прийшла п'ять утра, стояла до. 11 дня. То нам сперва сказали, что компьютер завис. Хотя реально выясняется, сейчас у нее никакого компьютера нет, то у нее технологический перерыв. Полтора часа стоя... стояли ни одного обслуживания. Вызвать. Завпочти невозможно напечиться от людей. Жалоби їй передають, ноль емоцій. Показательно уволить директора Почти уволить касіра. Міністр соціальної політики Криму про проблему знає. каже, треба чекати, поки людям почнуть видавати картки, на які можна буде отримувати соцвиплати. Набор відомостей сьогодні і в пенсіонному фонді, і в управліннях відбувається вручну. Це Технічні моменти. Е они будут устранены, когда будет заведена полностью электронная база, составлены реестры. Но уже заключен трехсторонний договор Пенсионного фонда Министерства соцполитики с банком РНКБ, который на сегодняшний день имеет самую разветвленную сеть банкоматов и отделений в Крыму, о том, что с 1 июня банк будет осуществлять по заявлению получателя пенсии или социальной помощи на карту. А поки банківська система не працює, кримчанам залишається тільки стояти в черзі декілька днів в надії отримати довгоочікувальні гроші. Михайло Світлов, Олексій Руських, Соціальна країна, Крим.